Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний. І сьогодні почнемо з послання. Маємо сьогодні вже останній день дев'ятниці, закінчилась дев'ятниця. Завтра буде об'явлення, на яке нас Марія всіх запрошує. Так? І знову буде послання, яке нам Марія буде давати на цей місяць, так? Щоб ми впроваджували його в життя. І дуже важливо мати це послання в своєму серці, в своїх думках. А сьогодні поки візьмемо інше послання, яке нам Марія сьогодні на цей день говорить. І сьогодні ми візьмемо 25 березня 1991 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас проживати муку Ісуса в молитві та в єдності з Ним. Вирішіть дарувати більше часу Богові, який дарував вам ці благодатні дні. Тому, дорогі діти, моліться, в особливий спосіб відновіть любов до Ісуса у своїх серцях. Я з вами і супроводжую вас своїм благословенням та молитвами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас заохочує більше любити Бога, більше бути з Ним в єдності, бути з Ним в єдності, бути з Ним ближче. Що означає бути ближче? Це, власне, означає знаходити час для Бога, так? Знаходити час для Бога, робити все можливе, не знаю, там, одяг носити та з Богом намальованим, ну, з Марією, з Богом. Тобто це не є ідолопоклонство, знаєте, як багато хто думає, але це є моя ідентичність. Коли всякі сатаністи, а недосатаністи, та навіть не знають, що вони сатаністи, носять різні черепа, різні там печатки, знаєте, з цими черепами, там байкери, різного роду символіку чортівську, бісівську носять. Дехто усвідомлює, дехто не усвідомлює, але вони її носять, так? І цим показують, що ми там, я належу сатані, я належу чорту, я ще там щось. А ми, як християни, маємо показувати, що ми належимо Христу. Христу, Марії, так, Духу Святому, Богу Отцю. Я належу церкві, так? Я належу християнству. І важливо мати символіку. Можливо мати символіку, бо якщо я не маю символіки християнської, то, можливо, я ще не до кінця поняв, що таке християнство. Можливо, я не до кінця ще християнин, так? Можливо, я хочу бути десь християнином, де мені вигідно, а там, де мені не вигідно, я хочу когось обматюкати, когось хочу послати, то краще я буду одягнений як-небудь, щоб мене не впізнали. Так.
І це одна з деталей, так? Це не є щось обов'язкове або не обов'язкове. Можливо, людина може одягнутися, але мені подобається, що в Римо-католицькій, наприклад, церкві священник ходить в одежі своїй, так, ксьондзівській. Священник або монах, якщо то має хабіт якийсь, то, тобто він має атрибут цей, атрибут, який показує, кому він належить, так, до якої спільноти, до якого монастиря, але все це повністю показує, що він належить Богу. Це єдине, що показує ця атрибутика, так, ці речі. Тому, коли купуємо речі, дивимося, чи буду я в цих речах проповідувати. Проповідувати Христа, мовчки проповідувати. Не треба навіть нічого казати, та? Бо коли на тебе одіж, наприклад, нарисован Ісус, Хрест, Марія або ще щось, то ти вже проповідуєш. Люди на тебе дивляться і бачать, так? Така, якби то реклама, так? Але якась реклама нам перешкоджає, так? Але ми не можемо від неї позбутися. То якщо ми не можемо позбутися з такої реклами, яка світ пропагує, так? То треба рекламувати Христа, принаймні. Рекламувати. Може, слово таке не дуже підходяще рекламувати, так? Але показує, що я належу Христу. Я належу Богу, я належу Христу, і я хочу належати Йому. Тому я одягаю, наприклад, такі футболки, так? Тому я одягаю таку атрибутику, так, тому я ношу хрестик, тому це не ідолопоклонство. Хрестик я не ношу, щоб він мене врятував від чогось, так? Бо мене рятує Бог. Бог. А хрестик – це атрибутика для інших, що я належу Христу. І чи маю я сьогодні це? Питання таке, чи маю я сьогодні цю атрибутику? Чи на мене, подивлячись, невідома людина може сказати, що я християнин, що я належу Христу, чи не може? Таке, та, просте питання. Та, можливо, по одягу не дуже багато скажеш, так? Але принаймні хтось з трамвая тебе побачить, та, з автобусу ти йдеш по вулиці, то йому це нагадає про Христа, про Марію. Тобто нагадає, що Бог є, Бог живий, Бог діяльний, Він є тут присутній, християни не померли, віра не померла. Розумієте? І так, якби ми всі християни носили одіж християнську, то вона була б в моді також. Було б модно її носити, не треба було б ховатися, як зараз люди бояться щось з черепом, з черепом, з якимось там цим, з чортом, то надіну, там татуїровку наб'ю, і ніхто мені нічого не скаже. Молодець, герой, чувак. А коли я надіну щось з Христом, то скажуть, ну, то ти вже переігруєш, та щось це не дуже, це настрій мені портить, це мені ще там щось, так? Починаються відразу такі негативні відгуки, так? І тому люди думають, лучше буду подобатись цьому світу, носити з цими чертами щось, і не буду мати проблем. Але виходимо з цієї такої думки, виходимо з цього, ну, такого стилю і мислення життя, так? Виходимо. Тому нам треба бути ближчими до Бога, ближчими до Бога. Не тільки в кімнаті в своїй закритій, а й в світі. В світі показувати, що я належу Христу. Не боятися цього. Бо якщо ти боїшся сьогодні визнавати Ісуса своїм Господом перед родом цим перелюбним, то і каже Господь, я тебе теж відрічуся потім. Уявляєте, ціле життя ходити в церкву, бути в церкві і все одно в підсвідомості відрікатися, стидатися бути християнином перед родом перелюбним. Бо це не круто, бо це не модно, бо це іще щось там. Ти, власне, якщо почнеш одягати це в школу, не знаю, там, ну, в школу наші діти не дивляться, та, ці програми, але якби люди більше одягали християнських атрибутик, а в багатьох країнах європейських зараз це взагалі заборонено. А чому заборонено? Ну, бо це викликає в когось осудження, в когось викликає смуток, в когось іще щось там, так. Чорти не викликають ні в кого нічого. А Ісус то викликає комусь щось. І, власне, поки у нас не заборонено, ми маємо, мусимо так старатися це, бо мусимо, таке слово, знаєте, мусимо, я вас не заставляю, не хочу заставляти, але маємо робити все можливе, щоб проповідувати Христа всіма способами, які ми можемо, так? На Фейсбуці, на цьому, на, не знаю, ну, на різних своїх сторінках, щоб було видно, що я християнин. На своєму одяжі, та, на своїх фотографіях. Бо можемо красиво говорити, а нас з тисячі не узнаєш, так? Добре, це був вступ. Дорога дитино, закликаю тебе проживати муку Ісуса в молитві та в єдності з Ним. Проживати муку. Мука, ми її проживаємо зазвичай в середу, в п'ятницю та згадуємо про муку, бо не було дано нам прощення безкоштовно. Хтось постраждав. І коли приходить усвідомлення, що хтось віддав за мене життя, то приходить, власне, одне питання. Що я для тебе можу зробити, Господи? Як я можу сьогодні тебе прославити? Як я можу сьогодні тебе свідчити? Як я можу сьогодні тебе рекламувати? Бо ти мій Спаситель.
Виріши дарувати більше часу Богові. Виріши дарувати більше часу Богові, який дарував тобі ці благодатні дні, в яких ти живеш. Тому, дорога дитина, молись та в особливий спосіб віднови любов до Ісуса у своєму серці. Віднови цю любов у своєму серці. Але якщо любов для Ісуса є в твоєму серці, то вона є і назовні. Серце – це не є щось закрите, так? Серце – це з чого йде все інше. Каже, якщо в тебе серце чисте, світле, то і уста твої будуть світлі. А якщо твоє серце гнів, то і буде воно проходити, та? І так само око. Чому око лукаве? Бо серце лукаве. І, власне, Марія сьогодні каже, в особливий спосіб віднови любов до Ісуса у своєму серці. У своєму серці. Коли відновиш там, то й твоє око очиститься, і уста твої очистяться, не буде там уже осуду, не буде критики, а буде любов. Виходити любов, бо любов виходить з серця, від Бога, який живе в твоєму серці. Я з тобою і супроводжую тебе своїм благословенням та молитвами. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні відповідаємо на заклик Марії і дійсно відновлюємо любов до Ісуса в своєму серці. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, а десь з моря. Па-па.